двадцять шостого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в ефірі інформаційної програми «День» з уст приватного підприємця Костянтина Лишенюка прозвучала інформація про те, що міський голова Рівного Володимир Хомко під час переговорів у дві тисячі дев'ятому році про діяльність будівництва, про доцільність будівництва на місці колишнього танцювального майданчика, цитуємо, намалював йому олівцем десять тисяч доларів США. Міський голова Рівного Володимир Хомко подав позов до суду про захист честі, гідності, ділової репутації та спростування недостовірної інформації, а також стягнення моральної шкоди з пана Лишенюка. У зв'язку з цим повідомляємо, що дванадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року Рівненський міський суд зобов'язав відповідача, підприємця Костянтина Лишенюка, спростувати недостовірну інформацію у той самий спосіб, який її було поширено. Апеляційний суд Рівненської області залишив це рішення без змін. У зв'язку з цим повідомляємо, що інформація, яка була поширена в ефірі телеканалу Р Т Б двадцять шостого травня дві тисячі п'ятнадцятого року Костянтином Лишенюком, є недостовірною.